Наші артилеристи за два тижні вгатили по кількох десятках складів із боєприпасами окупантів.
Чим більше у нас західної зброї, тим інтенсивніше Росія працює на інформаційному фронті, щоб дискредитувати Україну та зменшити військову допомогу Заходу. У хід йдуть як перевірені роками КГБшні методички, так і сучасні надбання, як от український срач.
Шо? Знов?
Зараз ми тільки на початку інформаційної битви за зброю. Росія буквально буде робити все, щоб досягти свого. Проте є й хороша новина. Ми вже бачимо, як буде працювати російська пропаганда. Для того, щоб і ви це знали та могли розпізнати у інформаційному полі, я і зробила це відео з рубрики «На холодну голову». У ньому аналіз першого етапу дискредитації України щодо зброї з квітня по липень. І привіт, мене звуть Оксана Мороз, і ви на каналі «Як не стати овочем». І так, ваші підписки, вподобайки і коментарі допоможуть поширювати українським ютубом правду про приховані інструменти російської пропаганди. Відразу попереджу, що сьогоднішнє відео буде трохи довше, ніж зазвичай, але для тих, хто додивиться до кінця, буде подарунок – аналіз додаткової порції маніпуляцій від Юрія Швеця. двадцять першого квітня Байден оголосив новий пакет військової допомоги Україні. І до нього вперше увійшло важке озброєння. Того ж дня і Євросоюз погодився купувати важке озброєння або передати його Україні. І у ті ж дні розпочалася російська кампанія по дискредитації України. Звинувачення у розкраданні західної допомоги, нібито західну зброю ми продаємо на чорному ринку, а гуманітарну допомогу розкрадають самі українці, і вона не доходить до адресатів. Ключовий вкид тоді зробив Юрій Швець, колишній кагебіст, а зараз блогер.
Оце так несподіванка.
двадцятого квітня вийшло його перше відео на цю тему. У ньому він звинувачував українську владу та громадські організації у поганій організації логістики та розкраданні гуманітарної допомоги. Наведу цитату Швеця з двісті першого відео на його YouTube-каналі. Під відео я дам всі тайм-коди, на які буду посилатися, щоб ви могли самі пересвідчитися, що вони не вирвані з контексту.
Телекомпания си эн эн вчера поздно вечером показала интервью с отставным полковником э, США, который находится в Украине. Но я считаю себя в профессиональном плане специалистом по распознаванию людей. Должен сказать, что у меня нет сомнений в том, что этот полковник говорит правду. Причем чувствовалось, что человека прорвало. Чувствуется, он обивал какие-то пороги сначала, пытался воздействовать <laughs> на кого, на кого мог. И вот наконец-то он вышел, прорвался на эфир си эн эн. Вот полковник говорит, он был, как, понимаете, как, как, как вот взорванный котел кипящей воды.
Он говорит, не доходит эта помощь в значительной степени. Говорит, люди гибнут на поле боя, истекая кровью, потому что у них нет элементарного пакета первой помощи. А эти пакеты находятся на складах там или вместо концентрации у западных границ на территории Украины. Но я знаю, что крупное тяжелое вооружение, которое поставлялись в Украину, их транспортировкой от западных границ к полю боя осуществляет украинский спецназ, осуществляет это очень профессионально, хотя каждый из этих ходок, она смерти подобна, тем не менее, это профессионалы, слава героям. Но вот, оказывается, оружие более легкое, и медицинское оборудование, и целые госпиталя, они попадают в сферу деятельности, управления организаций, которые полковник назвал некоммерческих или негосударственных организаций. Но я тут все понял. И он, вы понимаете, он говорит, да что ж происходит, там люди умирают, значит, на поле боя, гражданские лица под бомбежками попадают раненые, им нечем оказывать помощь, но там вот это все завалено. На некоторых складах или там на базах, я не знаю, где она там, но она там лежит мертвым грузом или капитализируется. Я вам как-то говорил, что после Путина самый страшный враг Украины, украинского народа, так называемая элита, а говоря проще, применительно к этой ситуации, это барыги. И для одних, для героев, которым слава, которые вот на поле боя сражаются, и у них нету оружия или нету аптечки для того, чтобы остановить кровотечение. А другие барыги в это время пытаются на этом деле сделать деньги. И вот ситуация доходит до того, что американский полковник отставной говорит, что задача американцев не просто на свои деньги, на деньги налогоплательщиков провести, оплатить производство этого оборудования, доставку на территорию Украины, но затем еще направить ее от барыг к героям.
Швець у своїх звинуваченнях спирався на слова американського полковника в ефірі сі ен ен. От тільки військовий говорив інше та в іншій тональності.
Oh, no, that's a yeah, that's a great question. By the way, great pleasure.
Так, полковник казав про проблему з логістикою, але підкреслив, що вона не пов'язана із злим умислом, а швидше стосується нехватки людей, які можуть доставляти допомогу зі Львова до лінії фронту. Про корупцію чи бариг взагалі не було мови. Громадські організації полковник згадав поміж іншим, просто констатуючи, що їх багато у Львові. Так само він просто згадав, що було б добре США вести облік допомоги, без претензій чи надриву, як констатацію. Все це у спокійній тональності. Тобто Швець, як мінімум, перекрутив слова полковника та зманіпулював ними.
It's not. Here, here I, I want to emphasize something very quickly, though, John. This is not because of any corruption here in Ukraine. It's not because people are doing bad things or stealing this stuff. It upsets me when I hear rumors like that. Uh, it's, it's simply because the nature of, you know, uh, of any logistics supply chain, if you don't have full visibility and control, as the U S does not.
Щоб ви самі у цьому могли переконатися, я викладу під відео посилання на це інтерв'ю на YouTube-каналі сі ен ен. Всі, хто знає англійську, зможе подивитися відео самостійно, для інших залишу текстовий дослівний переклад. Схоже, Швець хотів, щоб ви не побачили оригінал інтерв'ю. Він не дав на нього посилання та не хотів називати ім'я американського полковника.
У меня просят назвать ее фамилию, я ее уже назвал тем людям в Украине, которым нужно это знать. А так просто без разрешения полковника тиражировать его имя в эфире я бы не хотел, он еще находится в Украине. Ибо меня, по правде говоря, беспокоит его безопасность.
Насправді знайти ім'я полковника легко. Воно є в титрах сюжету на сі ен ен, а з допомогою Google в кілька кліків можна переконатися, що це саме він.
Це тільки один з прикладів маніпуляцій Швеця. У кінці відео наведу ще один показовий приклад, як Швець стверджує, що попереджав про напад Росії, хоча у своїх відео він системно говорив, що Путін не нападе. Але повернемося до рішення, яке пропонував Швець як вихід з проблеми, яку сам і вигадав.
Поэтому я предложил назначить первый шаг в решении проблемы, назначить человека и скажи на всю страну, вот он ответственный, на нем персональная ответственность, особенно сейчас. Есть такие люди. Господин Смешко. Я знаю его, я знаю его много лет. Я знаю, что это высочайшего класса профессионал со стратегическим мышлением.
Тобто Швець запропонував одній людині, протеже Гордона Ігорю Смешку, очолити координацію всіх поставок гуманітарної допомоги в Україну. Проте Україна вистояла у надскладні місяці багато в чому саме через децентралізацію волонтерського руху, коли кожен робив все, що міг. Цю силу не може зрозуміти Росія, цією самоорганізацією захоплюється Захід. У тому числі ця сила і є захистом від корупції, бо якщо недоброчесними виявиться кілька організацій з тисячі, то це все одно не змінить загального результату. Окрім лобіювання Смешка, Швець ще вправно натискав на давній мозоль українців – корупцію. І всі кинулися про це кричати, не розібравшись у фактах. Думали, що роблять добре, а насправді стали корисними ідіотами та формували платформу для дискредитації України. Найгіршим було те, що у корупції почали звинувачувати всіх підряд, у тому числі й волонтерів. А це не могло не позначитися на зборі ними коштів. Звинувачувати і за розкрадання гуманітарної допомоги, і за продаж зброї. Звинувачувати кинулися всі, і прості українці, і політичні опоненти. Шум стояв чималий, і російські боти його вправно підігрівали. Влада Зеленського, як не дивно, оперативно на цей шум відреагувала та назначила розібратися з фактами корупції Єгора Черняєва. Він голова постійної української делегації в НАТО.
Багато хто з вас написав мені в коментарях та в приватних повідомленнях про проблему, яка зараз говорить в інформаційному просторі, а саме про постачання Сполученими Штатами гуманітарної та мілітарної допомоги, і ця допомога нібито не доходить до хлопців та дівчат на передовій. По-перше, два дні тому я перебував на Донбасі і на власні очі бачив у вантажівці, яка їхала переді мною, вантаж якраз таки джавелінів. По-друге, президент Байден вчора визнав, що українська армія не була б такою ефективною без американського озброєння. Тобто озброєння є, тобто воно використовується, тобто воно використовується ефективно. І по-третє, ну, особисто мені дуже дивним здається те, що а, ця інформаційна хвиля співпала з істерикою Кремля щодо надання Україні важкого озброєння саме Сполученими Штатами та іншими партнерами.
двадцять сьомого травня Черняєв оприлюднив результат. Жоден офіційний представник США не підтвердив, що є претензії до ефективності використання американської допомоги.
Не було знайдено й жодних міфічних складів, де вся ця допомога відлежується. Наприклад, зброя навіть не ночує на складах. Гуманітарка, шоломи та бронежилети залишаються на зберіганні виключно в обсягах недоторканих залишків. Проте була виявлена проблема з гуманітаркою, яка йде не до армії, а до цивільних на окупованих чи звільнених територіях. Це та допомога, яка надходить не за державними каналами, а від небайдужих людей. Там дійсно бувають факти розкрадання, деякі справи вже відкриті. Не пройшло і тижня після звіту Єгора Черняєва, як розпочалася нова хвиля дискредитації України. Причина була вже традиційна. США дали Україні хаймарси. Але перед тим, як перейти до нового етапу інформаційної війни, у якому, зокрема, опинилася і конгресвумен Спартц, додам контексту, у якому розвивався вкид Швеця. Паралельно з вкидом Швеця російська пропаганда працювала, не покладаючи рук. Так, проект VoxCheck у виданні Forbes опублікував приклади популярних меседжів того часу. Хохли продали бійцям ІГІЛ браковану зброю. Солдати З С У продають свою бронетехніку ополченцям Д Н Р за рублі. Поки українські військові гинуть від нестачі зброї та боєприпасів, чиновники Міноборони продають її до країн Африки під виглядом надлишків. Українське командування розпродає зброю в країни Африки. Видимі зусилля Росії в медіа – це тільки невелика частина її роботи. Вкид Швеця не був би таким ефективним, якби постійно та інтенсивно не розганялася інформація про те, що у військових немає зброї та амуніції. Солдати доведені до ручки і цілими підрозділами записують звернення до президента, як останню надію. Так, це я знову про ІПСО росіян.
Це є жах. Я думаю, що це якась хвороба.
Ось лише один з сотень прикладів кампанії, які з самого початку проводять росіяни, щоб дискредитувати З С У. Публічні звернення підрозділів до президента.
Ми відмовляємось служити в батальйоні, який не є технічно укомплектований, де офіцерський склад не вважає нас за людей, кидаючи нас без озброєння під обстріли та артилерію. Вони зробили з нас дезертирами.
Те, що вони зроблені за російською методичкою, свідомо чи ні, ілюструє інформація, яку оприлюднив журналіст Громадського Олексій Братущак. Це аудіо він записав під час свого відрядження на Донбас.
Четвертое. В видеообращении сообщите, что вас бросили командиры. У вашего подразделения нет боеприпасов и горючего, много раненых. Приказы и помощь от командования не поступают, а морально-психологическое состояние не позволяет выполнять боевые задачи. В таких условиях вы вынуждены оставить позиции и выйти из района боевых действий для сохранения своей жизни и подразделения как боевой единицы.
Насправді, випадки, коли бійці покидають Позиції без відповідного наказу, а потім записують відео, не масові. Помітними стали два-три десятки з них. Для розуміння масштабу на всіх відео, які Олексій Братущак вивчав для матеріалу на Громадському, нарахували лише три сотні українських бійців. Це становить навіть не піввідсотка від загальної кількості особового складу З С У. Натомість ці відео в соцмережах отримали десятки мільйонів переглядів. Тобто незначну проблему роздули до масштабної і втягують в неї дедалі більше українців. Саме так ворог формує інформаційну основу для вкидів на кшталт Швеця. Так, щоб для людини інформація в них не була в новинку, а формувався ефект. От я вчора про це від куми почула, сьогодні побачила звернення солдат у Фейсбуці, от, а ще й блогер Стахів про це сказав, ну і раз уже Швець сказав, то точно правда. І так, це все по одній і тій же методичці, якщо колись ще використовував Геббельс. Створити брехню, додати до неї дрібку правди і повторювати багато разів з різних рупорів і з різними аргументами, щоб у людини створилося враження «всі говорять, значить правда». Перед тим, як перейду до другого етапу з дискредитацією країни щодо теми продажу зброї, хочу подякувати усім тим, хто підтримує нас на Patreon та став спонсором каналу на YouTube. Кожна ваша гривня працює на перемогу в інформаційному фронті. Якщо ви можете та хочете допомогти, доєднуйтеся. Вся інформація у коментарі. Дякую. першого червня США оприлюднили деталі нового пакету озброєння для України. До нього увійшли чотири ракетні системи «Хаймарс» та боєприпаси до них. Російські медіа вийшли з заголовками: «Зброя, якою Захід так старанно завалює Київ, все частіше потрапляє на чорний ринок».
Современное оружие, которым одаривают Украину на черном рынке, предлагают купить за тридцать тысяч долларов. Британские комплексы эн эл о обойдутся вдвое дешевле.
В Даркнете продавцы обещают доставить из Киева хоть пистолет, хоть противотанковый комплекс в любую точку мира за считанные дни.
Далі Росія готувала інформаційний напад і чекала слушного моменту для старту. І він настав. дев'ятого липня з'явився лист конгресвумен Спартц до Байдена. Несвідомо вона дала відмашку для нового етапу кампанії по дискредитації України.
А шо ж так?
На перший погляд, заяви Спартц стосувалися Єрмака та необхідності його заміни. Проте так здається тільки в Україні. Якщо проаналізувати її заяви через призму американської політики, частиною якої і є конгресвумен, то відразу видно її реальну ціль – питання зброї. А саме вимога парламентського контролю за тим, де саме американська зброя є, яку передали в Україну. Ось що вона сказала в інтерв'ю «Європейській правді» на українську аудиторію.
Правильно розумію, що це означає, що ці, ця зброя могла піти не на фронт, а кудись в інші держави, так?
Ми не знаємо, але може, можливо, можливо, це проблема, може вона може бути в Сирії, вона може сказатися в Росії.
Ви серйозно, да?
Вона, ми не знаємо.
Ви зараз серйозно це кажете?
Ми не знаємо. Я кажу, ми, коли ми не знаємо, то ми не знаємо.
Це ж Спартц транслює на американську аудиторію, тільки там вона уточнює про загрозу того, що українська зброя опиниться в Сирії та Мексиці. Навіщо це їй? Все просто вибори. І про це вона сама прямо каже.
Чому я сказала Мексика? Я знаю, деякі люди не розуміють чому, тому що ви повинні розуміти нашу ситуацію в Америці. Зараз, на жаль, так, наш президент вирішив повністю відкрити а, наші кордони з Мексикою. У нас зараз наплив а, дуже багато людей з Північної, з Південної Америки. Наші кордонники, прикордонники великі проблеми захищати нашу країну, а картелі – це одні з самих багатих людей а, в світі. І вони зараз багато платять за багато на, на, на black market, на чорному ринку за, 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 за різну зброю. Їх дуже-дуже багато грошей. У нас зараз проблеми в наших містах.
Осінню в США вибори і допомога Україні буде одним з питань, яке використовуватимуть і республіканці, і демократи. Спартц в опозиції до партії Байдена, тому вона логічно говорить про контроль його дій, у тому числі по Україні. Проте я не можу зрозуміти, чому вона саме повторює меседжі російської пропаганди про продаж зброї на чорному ринку. В конспірологію, що це робиться навмисно, я не вірю. До заяв Спартц дванадцятого липня додалася стаття у Financial Times про контрабанду зброї з України. І до неї було чимало запитань. Статтю аналізує керівник фактчекерської організації StopFake та Могилянської школи журналістики Євген Федченко.
Улюблений прийом е, е, російської дезінформації – це сіяти сумніви. І цей матеріал, він є дуже хорошим зразком того, як можна сіяти сумніви, сумніви, зокрема, в тому, що відбувається з тією зброєю, яку Україна отримала. Тепер, що з нею не так? З нею не так все, починаючи від заголовку, наприклад, який, до речі, редакція вже потім під тиском громадськості, як то кажуть, змінила, от, і додала туди слово «ризик контрабанди». Тобто до цього, якщо починати тільки заголовок, то було зрозуміло, що і НАТО, і Європейський Союз абсолютно спільні в тому, що вони поділяють стурбованість, що ця контрабанда зброї з України вже відбувається. А потім ми е, бачимо наступне, це фотографія, на якій е, е, Ми бачимо важкі озброєння, якраз ті, яких Україна очікує. Ну, тобто це є український зразок, який там є на фотографії, але знову ж таки натяк за допомогою цієї фотографії робиться, що йдеться не про якісь малі озброєння, дрібні озброєння і так далі, легкі озброєння. Той, хто прочитає тільки заголовок і подивиться на цю фотографію, у нього одразу має виникнути таке враження, що саме такі озброєння вже кудись зникають з України. Ті тези, які е, висуває Financial Times, вони базуються на анонімних джерелах. Спочатку там згадуються е, два анонімні джерела, якісь е, західні політики, які поділилися своєю стурбованістю. От. І потім третє джерело, яке також говорить, що, мовляв, от озброєння постачається до кордону України, а потім вони перевантажуються в якісь автомобілі, дуже часто в якісь приватні автомобілі. І все. І далі ми не знаємо, що з цим озброєнням відбувається. Професійно проаналізувавши цей матеріал, виникає абсолютно однозначно. Тобто той, хто прочитає цей матеріал, він має одразу почати е, сумніватися в тому, що е, дійсно з е, українським озброєнням відбуваються якісь е, правильні речі.
Такі матеріали від російської пропаганди, на жаль, приносять велику шкоду Україні, руйнуючи зусилля по об'єднанню міжнародної спільноти. Так шум, який Росія підняла довкола нібито продажу зброї Україною на чорному ринку, змусив і США, і НАТО, і Є С виступити з заявами та чітко зафіксувати, що у них відсутні претензії до України з цього питання. А п'ятнадцятого липня з'явилася і серія матеріалів від української сторони, зокрема інтерв'ю Олексія Резнікова українській службі бі бі сі.
Я вже не перший раз зустрічаю так звану ІПСО – інформаційно-психологічну спеціальну операцію, яку запускають наші російські вороги. Перший раз це було зроблено на каналі сі ен ен, коли типа колишній однокурсник Путіна, а тепер ай-яй-яй опозиціонер, який живе там десь там в Вашингтоні, щось там розповідає про не-, хто, хто собі дозволяє, да, розповідає, що там є сумніви про використання зброї, гуманітарної допомоги і так далі. Я вам скажу, що буде наступним кроком. Один з енлавів, який точно десь потрапив до росіян, що це війна, наші хлопці десь потрапили там в полон, і десь якийсь енлав чи щось їм дісталося, вони десь їх вже навіть показували. Вони його покажуть завтра чи післязавтра, через тиждень, за планом цієї акції, ну, умовно кажучи, в столиці на якомусь чорному ринку, в якійсь скажуть, бачите, українці контрабандою вивозять зброю. От як воно буде. Але це повна, це дурня.
Столиця якоїсь європейської держави.
Чи можливо контрабанда з України з Європи? Можливо. Сигарети ж возять, цигарки. Наші з вами умільці а, в Карпатах, якщо навіть автомат Калашникова вивезуть, я вірю, що це можливо. Але вибачте мені, Що вивезуть? Артилерійську установку «Цезарь» або трипл севен, яка важить десятки тонн, чи краба сорокатонного. Ми що, ідіоти, замість того, щоб воювати, будемо вивозити на базар, казати, один краб, один краб, до нього в довісок Цезар йде. Ну це ж дурня, ну повна. Мало того, це сучасна зброя, яка має в собі джі пі ес-трекери, які наші партнери абсолютно легко можуть відслідковувати.
Не пройшов повз це інтерв'ю і Юрій Швець, записавши чергове відео, у якому в своєму стилі намагався звинуватити Резнікова у брехні. Але після протилежних заяв США, НАТО та Є С це не витримувало жодної критики. Чи є в Україні корупція? Була, є і ще деякий час буде. Поки не проведемо необхідних реформ. Чи достатньо цього, щоб звинувачувати у корупції всіх підряд, не маючи доказів? Ні. Чи є зафіксовані факти продажу наданої Україні зброї на чорному ринку? Також ні. Кому вигідно говорити про корупцію у використанні західної допомоги? Росії. Наше майбутнє буквально залежить від постачання західної зброї. Якщо її не буде, ми програли. Нам буквально не буде чим оборонятися. Це добре знає Росія і робить все можливе, щоб зупинити цей процес через дискредитацію України перед партнерами. Зараз основний козир в її руках – апелювання до корупції, оскільки до ефективності використання українськими військовими апелювати не доводиться. Щоб дискредитація України пройшла успішно, про це мають говорити усі – і на Заході, і в Україні. Схема проста і перевірена роками. Спочатку питання потрібно актуалізувати в Україні, щоб всі про це говорили. Далі звернути на це увагу західних журналістів та підказати, це загрожує інтересам їх країн. Далі включити в процес прикормлених експертів, і вони сформують потрібне інфополе на Заході та переконають виборців, що допомагати Україні не в їх інтересах. Зараз Росії вдалося досягти певних успіхів у перших двох етапах. На жаль, попереду складна осінь, і вже зрозуміло, що допомога Україні стане однією з тем американських виборів в Конгрес. Тому особливо важливо нам самим не допомагати Росії у цьому процесі, не ставати корисними ідіотами, які формують потрібне інфополе, як це було в останні кілька місяців.
Це і про політиків, і про українців.
Яке їхало, таке здибало.
Нагадаю приклад, який наводила в попередніх відео про те, як працює КГБшна технологія з корисними ідіотами. Наведу приклад, яким вже згадуваний кадебіст Безменов ілюструє застосування корисних ідіотів у підривній діяльності. Ситуація схожа на будинок, мешканці якого всередині зберігають вибухівку та легкозаймисті матеріали. Щоб знищити цей будинок, ворогові не потрібно фізично його захоплювати. Досить розпалити вогонь поруч і дочекатися, поки вітер подує у потрібному напрямку. Тим часом ворог може підкинути кілька чудових ідей для срачів між мешканцями цього будинку. Наприклад, хто більше зробив для країни – Порошенко чи Зеленський. Це відверне їхню увагу від реального вогню. Розумні люди помітили б пожежу і до загоряння будинку прибрали б легкозаймисті предмети. Корисні ж ідіоти будуть продовжувати сперечатися про те, конституційно чи ні платити пожежникам, хто саме має прибрати вибухівку і чому це мають робити взагалі вони, адже є президент і він гарант їхньої безпеки, от нехай він і прибирає. А тим часом вибух рознесе їх будинок і їх самих. Так, корупція – це ще одна війна, яку на Україні потрібно виграти. Але як і війну в окопах, її неможливо виграти словами, потрібні дії. Якщо ви бачите такі факти, дійте, пишіть заяви правоохоронцям, давайте факти журналістам-розслідувачам і так далі. Коли ви просто емоційно вимагаєте в Фейсбуці це припинити, це так само, як солдат в окопі під обстрілами встав повний зріст і тупнув ногою та вимагає припинити обстріл, бо це неправильно. Коли солдат так зробить, його просто розстріляють. Коли так робите ви, вас використовують як корисного ідіота, хочете ви цього чи ні. Тому перед тим, як вв'язатися в черговий срач, зважте, чи не працює він на дискредитацію України зараз. Так, інформаційний тиск на владу потрібен, але зараз дуже тонка грань між тиском та дискредитацією. Хоча зрозуміти її просто. Є факти – це допоможе Україні. Є прокльони, емоції, узагальнення – це завадить.
Будь ласка, не робіть цього.
Далі вирішувати вам. І наостанок, ворог вміло притягує проблему дискредитації України до реальних і наболілих проблем. Це б'є по нас двічі. І проблема не вирішується, і дискредитація відбувається. От як зі Спартц. Говорила вона правильні речі про Єрмака. Проте вона не є інструментом їх вирішення. Це наша внутрішня задача, і вирішувати її нам. А у поточному виконанні і проблему не вирішили, і росіяни Спартц використали для своєї кампанії по дискредитації України. Два зла замість одного. Це все на сьогодні. Якщо вам сподобалося це відео з нової рубрики «На холодну голову», напишіть у коментарях, який кейс проаналізувати наступним. Та не забувайте, що, поширивши відео у своїх соціальних мережах, ви допоможете формувати інформаційну гігієну українців. І дякую, що додивилися до кінця. До скорої зустрічі у нових відео. Па-па!
Швець стверджує, що він передбачав повномасштабне вторгнення і про це попереджав. А те, що комусь здається, що це неправда, то це здається.
Некоторые из моих читателей, которые, видимо, слушатели, которые невнимательно слушали мои видео или не все видели, иногда мне пишут: вот вы сказали, что войны не будет.
У підтвердження своїх слів він апелює до ефіру Савіка Шустера від шостого листопада двадцять першого року, де він сказав, що ситуація тривожна та більш серйозна, ніж раніше.
Мои личные источники – это профессионалы, американцы, которые к Украине не имеют никакого отношения, но которые занимаются проблемой обороны и безопасности, в том числе на территории бывшего Советского Союза. Они говорят, что ситуация очень тревожная.
Проте уже у грудні він говорив зворотнє і далі постійно це повторював до двадцять третього лютого включно. Щоб у цьому переконатися, ви можете зайти на YouTube канал Швеця, прочитати заголовки відео, клікнути на тематичне, подивитися тайм-код та обрати відповідну тематику. Так ви самі перевірите його слова. Я ж просто наведу кілька прикладів.
Похоже, происходит постепенный тихий слив воды. То есть не Украины, слив напряженности со стороны кремлевских стратегов. А сегодня с утра, вернее, я вчера еще промониторил наиболее, одну из их наиболее безбашенных телевизионных программ, пропагандистских, которые там еще бесновались. Обещали Кузькину мать показать. Сегодня тональность значительно снизилась. То есть в данном случае я оцениваю в вариант широкомасштабной войны. Да и вообще, в принципе, войны, потому что Путин уже объяснили. Салливан, это тот человек, на которого такие надежды возлагал Кремль. Он сказал, что мы будем рассматривать как агрессию любое пересечение границы, массированное, не массированное. Я практически уверен, что в настоящий момент Путин не принял это решение о вторжении, о начале массовой кровопролитной войны с, войны с захватом Киева. Это ему не нужно. Он сейчас имеет все, что ему нужно. С моей точки зрения, если бы Путин принял решение, он бы его осуществил уже. А так принять решение, потом сделать так, что его, оно стало известно американцам, натовцам, и потом сидеть на этом решении, ничего не делать, это, с моей точки зрения, но это не стиль работы Кремля в целом и Путина в частности. Не верю, что Путин такой. Я по-прежнему считаю, склоняюсь к тому, что он взвинчивает ставки. Я склоняюсь к тому более пятидесяти процентов, что кондуктор должен нажать на тормоза. Хорошо, что есть интернет, есть документальное подтверждение, кто, кому, как, что сказал.
Отже, до самого вторгнення Швець професійно сіяв сумніви серед українців. Нічого особливого, просто методичка ка де бе.